Чому зараз відкриті дахи і роботи не проводяться? На якого біса ви починаєте роботи, якщо у вас немає повністю всіх матеріалів?
Більше всього, що вражає, наскільки нерозумно витрачають кошти. От 50 мільйонів, але витрачають більшість із них на непошкоджені будинки.
Де ремонт?
Яка може бути совість це називати незручностями? Ну, проблем більш немає, як ялинка.
Толік зі своїми халуями. <laughs> Толік зі своїми халуями. Відбудовник року.
<laughs> Міскузі.
Товариство, наші вітання. З вами LosBuchas Media. І це вже п'ятий випуск проекту «Схаменіться». Проекту, в якому ми обговорюємо найактуальніші новини регіону, ваші дописи у Facebook, пов'язані з цими новинами, та ваші коментарі, які саме в цьому випуску будуть дуже болючими майже для кожного жителя Бучанського регіону. З вами Вадим Бондарчук та...
Юрій Кобиша. Отож, сьогодні у нас на обговоренні заміна покрівель будинків Бучі та до чого це призвело.
Поїхали! Друзі, в минулому випуску ми обговорювали дуже болючу тему з питань відбудови пошкоджених будинків та корупційної складової, яку створила, в принципі, Бучанська міська рада. Ось, якщо ви не дивилися цей випуск і дивитесь нас на YouTube, ви можете подивитися це відео за посиланням ось тут. А якщо ви дивитесь нас на Facebook, просто зайдіть на нашу сторінку і подивіться проект «Схаменіться», четвертий випуск. Отож, в принципі, продовжуючи тему заміни покрівель у Бучі, ось так пані Тетяна у групі «Громада Бучі» написала: так виглядає квартира сусідів, заливає. Пані Тетяна також відмітила Бучанську міську раду, офіційну сторінку Анатолія Федорука і КП «Буча Сервіс». І вона написала: квартира під час окупації не була пошкоджена, а зараз допомагають зруйнувати. Заява написана, реакції нуль. Тільки в Бучі заміна дахів здійснюється, в листопаді місяці, період дощів і снігу. Досить така болюча тема.
Так, для більшості населення.
Ми обговорювали, невідомо навіщо були знята покрівля дахів будинків, які, в принципі, не були пошкоджені, і дахи там не були пошкоджені. Це все у нас є в минулому випуску, ми не будемо це дуже довго знову обговорювати, нагадувати і далі.
Так, навіщо повторюватись?
Так, не будемо повторюватись. Але, в принципі, пані Тетяна ось тут виставила ось таку от фотографію. Ви можете побачити, як на кухні, ну це просто жах, на кухні тіче.
Це не просто капає, це саме тече. Це не просто там якісь капельки, це вже просто якась жесть.
Знаєш, я про що подумав? Дивлячись на цю фотографію і дивлячись, як на кухні згори стоїть якась миска, в яку стікає вода, і там, в принципі, ну так погано видно, бо якість фото не дуже, але видно, як тіче струя води. Я тут подумав, а може Бучанська міська рада вирішила піти на зустріч людям, тому що люди бунтували, обурювалися, що в Бучі немає води.
Не було, да, не було води.
Вони такі, нате вам вода, і з крану вода, і зі стелі вода, і на вулиці сніг вода. <laughs> Типу, навколо вода.
Навколо вода, так.
Мало було води, тримайте воду. Але, ну, це ми так сміємося, насправді це досить жахливо і не смішно.
Це не смішно.
Так, ось одна фотографія, ось ми бачимо другу фотографію. Стеля, ну, просто мокра, якісь ганчірки, з них тіче вода. Ну, чесно кажучи, жах. Пані Тетяна у нас під минулим постом написала коментар, де скинула цю фотографію. Ми відповіли, що ого, ми так розуміємо, під покрівлею живете на останньому поверсі, дах вже полагодили, чи так відкритий стоїть і досі. Цей коментар був написаний 22 листопада, коли вже днів 4, напевно, сніг лежить. Ось.
Приблизно так.
На що пані Тетяна відповіла, це квартира в нашому будинку, дах відкритий. Заява була написана в Буча Сервіс ще у п'ятницю. А ніхто не реагує. П'ятниця, яке було число у нас?
Якщо чесно, не пам'ятаю.
17 приблизно. Так, 17 число. Тобто 17 числа була написана заява в Буча Сервіс, 22 листопада ніхто не реагує, і у людей тече зі стелі.
І також варто додати, ми спілкувалися з пані Тетяною в особистих повідомленнях, і вона написала, що було написано дві заяви, на які просто нуль відповіді, ніхто не пише, не дзвонить.
Ось так.
Тобто,
Ніякий акт пошкодження власного майна квартири не...
та ніхто навіть не хоче допомогти просто. Дві заяви є, але допомоги ніякої.
І потім пані Тетяна в особистих повідомленнях нам, після того, як ми з нею зв'язалися, скинула ось такі фотографії. Це вже нові, де видно просто, як по вікнах тіче. Вон, бачиш, такі потьоки по вікнах.
Так, ситуація стала ще гіршою.
На підвіконнях також лежать ганчірки, на стелі до карнізу також причіплена якась ганчірка, просто тече неймовірно. Ось такі от фотографії. Ну, це жах. Подивіться, це просто жах. Я, ну, не знаю просто, що сказати. Далі ми розберемо. От, в принципі, пан Дмитро. Дмитро Чаюк в громаді громада Бучі пані Тетяні відповів. Але перед тим, як відповісти, ми не будемо навіть замальовувати і приховувати прізвище пана Дмитра. Дмитро Чаюк. Чому ми так кажемо? Тому що ми зайшли до нього на сторінку у Facebook. По фотографіям ми бачимо, що це якийсь держслужбовець, працює чи в Бучанській міській раді, чи...
Так, якщо ви знаєте, то нам напишіть про це в коментарі.
Напишіть, ким саме працює пан Дмитро, але бо в нього на сторінці не вказано це. Забита постами про то, як Буча відбудовується, як все класно, як все очищується, як купуються генератори. Тому, в принципі, оскільки ми так розуміємо, це державний чиновник, або навіть, можливо, він на громадських засадах, але працює в Бучанській міській раді, напевно, ми його не приховуємо. Отож, пан Дмитро, що він відповів пані Тетяні? Бучанська міська рада вживає всіх можливих заходів з відновлення пошкоджених будинків на території громади. Наразі одночасно тривають роботи більше ніж на 30 об'єктах. Станом на сьогодні за вашою адресою закінчено всі обстеження. Складені відповідні акти та експертні звіти, виготовлено проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт покрівлі, замінено понад 50 метрів квадратних вікон, закінчено роботи по ремонту укриття та на завершальному етапі роботи по капітальному ремонту даху. На жаль, бюрократичні процедури не давали можливості розпочати ці роботи раніше. А відтак маємо неприємну ситуацію. Міською радою проведено робочу зустріч з підрядником щодо пришвидшення виконання вище вказаних робіт. Просимо вибачення за незручності. Знаєш,
Яка може бути совість це називати незручностями?
Це мерзость.
Це просто, я не знаю,
у людей тече з даху. Ну, я не буду казати, бо в мене не тече, але якби я був на місці пані Тетяни і інших людей, у яких просто потопи з даху. Ну, вибач мене, але пан Дмитро, ну я був би, бувши на їхньому місці, ну мені б ваші вибачення були б до моєї трошечки на останній час потовстівшої дупи. Ну тому що, ну до чого мені ваші вибачення? Вибачте за незручності.
які незручності. Це оті за пребріка все не знищили, так вирішили свої добити просто.
Люди про це писали у коментарях, і от знаєш, в принципі, мені більше цікаво ось таке. На жаль, бюрократичні процедури не давали можливості розпочати ці роботи раніше, а відтак маємо відповідну неприємну ситуацію. У мене є питання до пана Дмитра і до інших держслужбовців Бучанської міської ради, КП «Буча Сервіс» і так далі, які ухвалювали те рішення щодо ремонту дахів і покрівель. У мене питання, на якого біса ви починаєте роботи, якщо у вас немає повністю всіх матеріалів? Чому зараз відкриті дахи І роботи не проводяться. Люди запитують, в чому проблема. Відповідь така: у нас немає матеріалів. На якого біса ви їх тоді починали? Чого ви не можете закупити необхідну кількість матеріалів, і коли у вас буде абсолютно все готове для того, щоб розпочати роботу і завершити її одним темпом, а не почали будувати, нема матеріалів, закинули, через місяць почали далі, а у людей цих часом лупить дощ, лупить сніг, все тіче з дахів. На якого біса ви її починали робити, якщо немає матеріалів на продовження цих ремонтних робіт?
Та ще й взимку можна було почати вже весною в нормальну погоду. Ну навіщо зараз? Покрівлі були цілі. Ні в кого нічого не текло. Візьміть, почніть ці роботи, якщо вже є гроші, закупіть всі матеріали. Спокійненько там весною, хай там навіть літом, все одно нічого не тече ні в кого.
Ну, ближче до літа. Я можу сказати, знову ж таки, повторюючись, я в минулому випуску про це казав. В мене є теорія, чому вони це почали робити. Тому що дахи, вони все одно мають свій термін придатності, десь там якісь балки перегнивають і так далі, їх все одно треба замінювати. І от просто, як я казав в минулому випуску, можливо, я не певний точно, не знаю точно, але моя така думка. Можливо, їх просто потрібно замінити буде, бо термін їх придатності закінчиться років так через 3. Ну, наприклад. І вони думають, а нафіга нам його замінювати за власні кошти бюджету, якщо ми можемо їх замінити за ті кошти фондів, які нам надають на допомогу відбудови деокупованої міста Бучі. Ну, це от така історія. Багато запитань до пана Дмитра, взагалі до бучанської влади, до пана Федорука і до КП «Буча Сервіс». На що там пані Ната відповіла Дмитру? Відверта брехня. Відверта брехня.
Повністю згоден.
Вибачте за незручності.
Незручності, так, ну, тече там, у вас там басейн буде в квартирі, незручно. Хотіли води, отримайте.
Отримайте воду.
Незручності.
Пані Олена пише: моя вже трохи підсохла, але тільки дощ знову тече аж до першого поверху. Не вказала пані Олена, на якому поверсі вона проживає, але знову тече аж до першого поверху. Моя вже трохи підсохла. Люди зараз, мені здається, раніше вони молилися на воду, на те, щоб швидше пішла, з'явилася вода в Бучі. А зараз вони просто моляться на те, щоб не йшов сніг, не йшов дощ. А зараз, в принципі, на секундочку, кінець листопада місяця. Тобто або сніг, або дощ буде йти, що, ну, якщо не кожен день, то там через день, через два.
Ну так.
Топити квартири.
І ось ми бачимо фотографію з під'їзду пані Олени. Ну це ж жесть. Це ж просто жах. А потім вони почнуть іще інше, тому що вони складуть акт. Потім вони почнуть ремонт в під'їздах.
А треба ще кошти на це?
А це на це підуть ще кошти. А вони знову ж таки, виправдовуючись законом про те, що вони мають право не відкривати адресу, оскільки в країні воєнний час, ні адресу об'єкту, ні хто замовник, ні хто підрядник. Вони на цьому знову зможуть наварити гарні кошти. І якщо вони навіть і будуть ремонтувати, в принципі, ті пошкоджені квартири, ну який там буде ремонт? Ну це буде такий ремонт, який люди хотіли б собі, наприклад, зробити, ну якби для себе робили.
Та ні.
Це просто якісь обалдуї прийдуть і будуть щось непонятно, що робити. Ну, як моя така думка. Бо є вже досвід спілкування з ЖЕКом, з їхніми сантехніками і так далі.
Ну, я думаю, всі цей досвід мали і знають, що таке ЖЕК в Бучі.
Пан Олександр пише: Толік зі своїми халуями. <laughs> Толік зі своїми халуями робить опитування стосовно новорічної ялинки. Йому нема часу займатися вашими дрібницями, друзі, щоб ви розуміли. До кінця року треба ще грошей накрасти і власний будинок добудувати.
Ну, проблем більш немає, як ялинка.
З приводу ялинки, до речі, це також дуже болюча і цікава тема, яку ми плануємо обговорити в наступному шостому випуску проекту «Схаменіться». Але ну люди правду кажуть. Хочемо сказати, що нас ця тема дуже сильно зачепила. Нас зачепила ваша реакція на наше минуле відео. І ми хочемо розвинути, ми зробити хочемо ще одне відео, де більш поглиблено будемо розбиратися в цій ситуації. Тому, якщо нас зараз дивляться ті люди, у яких відкритий дах в зв'язку з їх ремонтом, у яких тече зі стелі, і які можуть дозволити нам прийти і відзняти ці потьоки, дати пару коментарів про те, що як ви взагалі реагуєте, що ви робите для того, щоб це, ну, прибрати цю всю історію, як ви з цим боретеся. Якщо ви можете нам дати пару коментарів, ну, не обов'язково під відеозапис, або просто дати відзняти ці всі потьоки, ми будемо вам дуже вдячні. Зв'яжіться з нами, будь ласка, напишіть нам в коментарі або в наші особисті повідомлення. Ми будемо безмежно вдячні вам за таку співпрацю, і разом ми спробуємо дати ще більшого розголосу цій ситуації і хоч якось спробуємо разом довести це до гарного для мешканців Бучі кінця.
Товариство, це вже п'ятий випуск проекту «Схаменіться» від LosBuchas Media. Ми набираємо оберти, і попереду у нас дуже багато цікавих ідей, матеріалів і взагалі є до чого розвиватися. Тому якщо вам подобається наш контент, будь ласка, підтримайте нас вподобайкою, не забудьте написати коментар та поставити дзвіночок, якщо ви дивитесь нас на YouTube, для того, щоб не пропустити вихід нового контенту. Також підпишіться на наші офіційні сторінки в Instagram, Facebook та YouTube. Всі посилання будуть в описі під цим відео. І ми будемо вам безмежно вдячні за вашу підтримку нам на Монобанку. QR-код ви зараз бачите на екрані. Це дасть можливість розвиватися нашому каналу і, як наслідок, дивувати вас все кращим контентом.
Також обговорюйте новини разом з нами, пишіть нам про це у коментарі та особисті повідомлення, або якщо у вас є цікаві теми для обговорення, новини та болючі питання, також напишіть нам про це у коментарі. Дуже дякуємо вам.
Продовжуємо тему з псевдоремонтом дахів. Бучанська міська рада, офіційна сторінка у Facebook, написали: попри складні погодні умови в Бучі, тривають роботи з ремонту дахів пошкоджених будинків по вулиці Склозаводській, Водопровідній, Яблунській, Києво-Мироцькій, Енергетиків та Героїв Майдану. Усі ці будинки ремонтують відповідно до Київської обласної програми допомоги деокупованим територіям. При цьому маємо чіткі запевнення від підрядників, що роботи будуть завершені до кінця року. Зі свого боку інформуємо, що фахівці КП «Буча Сервіс» зараз складають акти пошкодження квартир, що зазнали збитків через ремонт у складних погодних умовах. Телефон диспетчерської служби бачите на екрані. Давай з коментарями почекаємо.
От саме найболючіше це до кінця року. Ну це просто жесть, ще місяць людям.
Півтора.
А, ну по суті півтора, так.
Ну, 22 число, майже півтора місяці.
Доведеться терпіти ту воду зі стелі. Ну це просто, не знаю, одні емоції, матюки в голові просто зараз, бо ну це як таке може бути в нормальній країні?
Слухайте, ремонт, ви хочете сказати, складають акти пошкодження квартир? Давайте подивимося, а були складені акти про пошкодження квартир одразу після деокупації Бучі? З з Буча, щось там Буд, яка знаходиться біля церкви по Богдана Хмельницького в центрі Бучі.
Угу.
Приходили ж по квартирам, ходили люди, складали акти, заміряли там вікна, скільки, які саме потрібно, заміряли там стелю, тому що, в принципі, після деокупації, після окупації Бучі осколками дуже багато стелів, дахів було побито, і у людей також весною пішли дощі, почало заливати квартири, ті, хто живуть на верхніх поверхах і, в принципі, вниз.
Угу.
У мене особисто у батьків в будинку з 9-го поверху по електрощитовому стояку вода дійшла до першого поверху. Людям тікло, прийшли, акти складали, стелю, там, паркет, ламінант міряли, все це міряли, там якісь шпалери, все це в акті прописано. Де ремонт? Ну, люди, ви будете чекати просто, це у вас буде мокра стеля. Ви розумієте, що мокра стеля, отоплення, в принципі...
Більше всього, що вражає, наскільки нерозумно витрачають кошти. От 50 мільйонів, але витрачають більшість із них на непошкоджені будинки.
Ну, ми про це вже говорили, це знову ж таки будемо мусолити одне й те саме, але розумієш, де ремонт?
Ну, так, да, це повторення.
От ви будете просто чекати, якщо вам складуть акти, ви будете чекати. Потім ви зробите ремонт, тому що вам набридне жити в таких умовах. Ви зробите ремонт хоча б з якимись надіями на те, що вам хоч якось компенсують потім ті кошти, але вам нічого не компенсують, або ну це буде дуже маленький шанс, що вам їх віддадуть, повернуть ці кошти. Люди будуть все намагатися усунути власними силами за власний кошт. Тому що в таких умовах не можна жити. У нас люди звикли до нормальних умов, а вони просто на це сподіваються.
Та й буде холод просачуватися дуже сильно.
Ну, холод. Я ж кажу, це...
Ну, коли немає даху, буде сквозити, буде холод.
Ні, я просто беру про те, що навіть якщо там дах зроблять і так далі, але люди 1,5 місяці ще повинні жити з снігом і дощем на даху, водою заливаючою, але потім поставлять дах, і людям доведеться жити з пліснявою в квартирах, дихати цим грибком і так далі.
Ну,
Це ж, ну, не ми. Але, в принципі, все оптимістично до кінця року. Продовжуємо, давай почитаємо коментарі. От тут мені їх розносить будуть просто.
давай.
Пані Маріша пише, це така програма допомоги, називається «Як знищити те, що не знищили». Те, про що ти казав?
Так.
Як знищити? Орки не знищили, не вкрали, не добили. Так ми й доб'ємо, будь ласка. Ми ж ремонтуємо, ми ж відбудовуємо. Знаєш, от в принципі, дивлячись на ось цей от пост від Бучанської міської ради, я думаю, що треба зробити петицію на сайті президента України Володимира Зеленського про те, щоб присвоїти Анатолію Петровичу Федоруку, меру міста Бучі, звання «Відбудовник року». От це буде шикарно. Відбудовник року Анатолій Петрович Федорук. Відбудував те, що не було знищено. Молодець.
З чим ми його і вітаємо.
<laughs> Області, да? Області пану Федоруку. В принципі, чого не створити таку петицію? Ну він же ж молодець, відбудовує, відбудовує.
Так.
Відбудував би краще то, що...
Хазяїн, господарник і просто хороша людина.
Та? <laughs> О, можна було ж відбудувати те, що було знищено, але ні, відбудовуємо те, що навіть не пошкоджене.
Пан Тарас пише: взірець ефективного менеджменту й господарчої діяльності, приклад для країни й світу. Наше те літо взимку ж краще, з вогником, з комсомольським преодолінням трудностей.
Блін, гарно сказано.
Слухай, такі слогани летять. Це просто.
Ну, у нас народ креативний дуже.
Пані Ірина пише: а нове шосе, квартири вже плавають. А на новому шосе також відбудовують дахи ремонтують.
Так.
Ну, я не бачу. Так, пан Олександр пише, поставив смайлик цирк. Пан Максим, це нелюди, ці нелюди позатоплювали квартири на Склозаводській. Хочуть встигнути до кінця року людям з верхніх поверхів не буде вже де жити. Підкажіть, будь ласка, як розібратися з цією проблемою без рукоприкладства? <laughs> Ну, не знаю. Пан Володимир пише: літо прогуляли, а зараз б'ють себе в груди. Ми герої. Літо... Ну, слухай, я хотів тільки що сказати про те, що, ну, можливо, літом там були якісь інші важливі завдання, але зараз так думаю, а які?
Ну, крім відбудови, завдань особливої немає.
Літом? Ні, так слухай, літом же ж не треба було відбудовувати людям дахи. Літом треба було висаджувати троянди в Бучанському парку одразу після деокупації.
Так.
Літом не треба відбудовувати дахи, потрібно висаджувати петунії по енергетиків. Літом не треба відбудовувати дахи, літом потрібно будувати дорогу, латати дорогу без жодної ямки від Вокзальної до Новуса за 1,2 мільйона гривень. Вона мене, ця дорога, не відпускає, <laughs> чесно кажучи.
Вже третій випуск.
Я буду про неї казати постійно, тому що це явний приклад відмивання коштів. Ну, що це таке? Літом же ж не треба було дахи ремонтувати. Петунії, троянди, дорога. Не відбудовується то, що пошкоджене, а відбудовується то, що ціле.
Просто. А насправді відбудовують особливо в центрі. Тобто, можливо, для гарної картинки.
Ну, тому що... А знаєш, чому в центрі відбудовують? А от чому. Скільки делегацій міжнародних приїжджає до нас на екскурсію в церкву на Богдана Хмельницького, ну і, звісно, вони ж при цьому приходять в Бучанську міську раду, там же ж у них якісь чаєпітія відбуваються, та, там кофі-брейки і так далі, вони про щось там дуже важливо розмовляють, про те, як нам важливо відбудовувати, дайте нам кошти, дайте нам кошти.
Ну да. Знову ж таки, кошти, так.
А тут дивися, вони йдуть від церкви до міської ради, і у них така панорама, там дах, там дах, там дах, і вони такі, дивіться, от
Ще й все в трояндах, в петуніях, все як треба.
дивись, та ще красота, приїхали, наприклад, із Франції. А вони кажуть, а дивіться, а іспанці нам вже гроші дали, за них ми відбудовуємо дахи. А дайте нам, чим ви гірше, ніж іспанці, а дайте нам також гроші, і ми відбудуємо, поставимо двері в будинок Федорука. <laughs> Ну, типу, щось такого, знаєш.
Наприклад.
Ну, вони, звичайно, так не кажуть, але чого ні.
Друзі, не вимикайте це відео, тому що, як завжди, по традиції в кожному випуску, ми рекламуємо якісь добрі організації. І, в принципі, сьогодні ми хочемо розказати вам про дуже цікаву організацію. Ми вже про неї казали і хочемо знову ж таки нагадати. На Склозаводській команда волонтерів робить павербанки з використаних електронних одноразових сигарет. Пані Анастасія пише: всім привіт, наша команда потребує волонтерів для створення павербанків на ЗСУ з використаних електронних сигарет. Ми маємо велику кількість замовлень, співпрацюємо з фондом «Притули», волонтерський штаб «Зграя», а також підтримуємо офіційні військові запити від військових частин. Якщо ви маєте бажання допомогти ЗСУ та здатні приділити час, чекаємо на вас у команді. Ось тут ви зараз бачите номер, за яким можна зв'язатися з Анастасією у Viber та Telegram. І, в принципі, ось тут ви бачите номер картки, за якою ви можете допомогти їм фінансово. Друзі, можна виділити якусь годинку, дві-три у вихідний день і прийти допомогти їм зробити крутий пауер, яким наші військові зможуть заряджати свої девайси і потім, звичайно, нищити